Я втратив будь-який зір. Я тримав руку перед обличчям, і якби я не знав, що я роблю, я б ніколи не зміг сказати. Темрява не описує суті. Я нічого не чув, була мертва тиша. Коли ти знаходишся в звуконепроникній кімнаті, ти все ще можеш чути, як ти дихаєш. Ви можете чути, що ви є живою людиною. Я не міг. Через кілька хвилин я почав спотикатися, і єдине, що я відчував, це своє швидко калатаюче серце. Ніяких дверей не було видно. Я навіть не був впевнений, що цього разу вони були. Потім тишу порушив тихий гул. Я відчув щось позаду себе. Я різко обернувся, але ледве зміг розгледіти навіть свій ніс. Але я знав, що там щось є. Незалежно від того, наскільки темно було, я знав, що там щось є. Гул ставав голоснішим, ближчим. Здавалося, він оточував мене, але я знав, що те, що спричиняло шум, було переді мною. Наближаючись сантиметр за сантиметром, я зробив крок назад. Я ніколи не відчував такого страху. Я не можу описати справжній жах. Я навіть не боявся, що помру. Я боявся альтернативи. Я боявся того, що ця штука приготувала для мене.